Слава Богу. Обрадую вас, вже будемо закінчити зібрання. Я коротесенько читаю три місця. Перше місце, друге Тимофія, 4 розділ, з 6 по 8 вірш. «Бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але усім, що полюбили його прихід». Друге місце Буття, 18 розділ, 9 вірш і нижче. «І сказали йому, де Сара, дружина твоя? Він відповів, тут у наметі. І сказав один з них, я знову буду в тебе у цей же час, у наступному році, і буде син у Сари, дружини твоєї. А Сара слухала при вході в намет позаду нього. Авраам же та Сара були старі й у літах похилих. І звичайне у жінок у Сари припинилося. Сара сама в собі розсміялася, сказавши, чи мені, коли я постаріла, мати цю втіху, і пан мій старий. І сказав Господь Авраамові, чому це розсміялася Сара, сказавши, невже я дійсно можу народити, коли я постаріла? І ще одненьке місце, це Луки, другий розділ, 25 і нижче. Тоді був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний та побожний, котрий чекав утіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов, натхнений Духом, в храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, владико, відпускаєш раба твого за твоїм словом з миром, бо очі мої бачили спасіння твоє, яке ти приготував перед усіма народами». Отаких три місця. Я коротесенько скажу свою думку, і ми будемо йти до молитви. Коли ми сиділи, навіть на вулиці, коли я прийшов, я запитав Віталіка Любіжаніна, це ваш член церкви, вроді ще, да? Кажу, чи в тебе, ну, у вас в церкві багато старших людей? Він каже, ой, хватає. От, це дуже добре. І ви знаєте, коли я прийшов, дійсно побачив, що велика армія молитовників сидить. Слава Богу.
І ви знаєте, чого я, не знаю, сидів, якось я запитав, але думав трошки інше слово говорити, але посидів і все-таки оця думка, більш нахлинула на мене. От, і я хочу її поділитися з вами. Вже багато сьогодні було нагадано, дуже багато місць, і хто хотів, він взяв вже для себе їжі достатньо духовної. От, але я хотів би сьогодні звернутися конкретно до старших і до молодих. Я зачитав дві історії, якщо ви вже почули, про Авраама і Сару і про Симеона. Ви знаєте, був свій час для них. І вже, може, той самий Симеон давним-давно чекав, що його прийде час, він помре. Ну, він вже потрудився за своє життя і все, чекав, можна сказати, зустрічі з Господом. Наступна історія про Авраама і Сару. Старенькі вже люди. Вже ні про що не можна не думати, вже доживати свою старість, вже чоловік з жінкою, знаєте, прожили добру частку життя. Ну, що ще чекати? Зустрічі теж з Богом. Але ви знаєте, на жаль, а може на щастя. Мені кажеться, на щастя для Авраама, правда? Та й для Симеона. Бог продумав трошки по-іншому. Він, оказується, ще на старість їм доручив служіння. І ви знаєте, зараз я хочу звернутися до старших людей. Може, вам важко вже в житті і кажеться, що я вже все втомився і скоріш би до Господа попасти, да? Але може в той час на небі Господь каже, ні, ще рано, ще не час, ще не доповнена чаша молитов. І ви знаєте, я так в одній церкві порівнював цю думку, якби в нас на фронті не було тилу, тих, які ззаду поставляють зброю і допомогу постійно дають, да? Напевно, вже давно був би гаплик, правда? Але так само в церкві. Якщо би не було оцих старших людей, оцих сильних молитовників, хтось і молодий є молитовник, і це дуже добре. Якби не було тих людей, важко було б жити церкві. А може б і існувати навіть не могла церква. Сьогодні на початку згадували за церкву, але я хочу вам сказати, що кожна церква тримається на молитвах старших людей. І повірте, що Господь сьогодні, дорогенькі бабусі, дідусі, може це хтось молодий молиться, тримає церкву на руках молитви, повірте, сьогодні ваше служіння є найважливіше. Якби не ваші молитви, якби не молитви наших батьків, наших бабушок, дідушок, ми б сьогодні не були з вами групою. Може, тут багато кого не було б на зібранні. А дякуючи їхнім молитвам, сьогодні є багато молодих людей спасених.
І ви знаєте, просто зараз би хотів переключитися на молодь. Ми в зарашній час можемо цього не оцінювати. Ми можемо прийти на зібрання, посидіти, я йду, бо мені тато з мамою сказали. Но вони не знають, наскільки в той час батьки духовно борються за їхнє спасіння в своїх душах, в своїх серцях, в своїх ночних молитвах. І ви знаєте, я хочу сьогодні сказати, дорога молодь, цінуйте тим, що ваші є батьки, що у вас є бабушки, дідушки. Це дуже сильні молитовники. Бог саме для них приготовив цю працю. Тому що вони багато пройшли. І я від когось, не згадаю, від якого проповідника, чув таку думку, що якраз на старість старенькі люди духовно, в більшості найбільше збагачуються. По причині ті, що вони дуже багато моляться. І хай Бог благословить, дорогенькі бабушки, дідушки, люди, які служать для церкви молитвами, хай Бог вас благословить, щоб ви в своєму житті в свій час побачили результат, а тоді змогли зустрітися з Богом. Я впевнений, що жодна людина, яка робить свою справу, не хотіла би, знаєте, втратити, не побачити свій результат. А кожна людина хотіла би побачити, що буде кінцівку. Я вклав і я хочу побачити. От. Хай Бог вас благословить, підкріпить. І будьте впевнені про те, що вашу молитву, кожну молитву чує Бог. І в ваші руки, от, Бог ще вас тримає для того, щоб ви змогли дуже-дуже багато людей ще протримати на руках молитви. Того, що скільки я не був в зібраннях, де я не був в зібраннях, слово, яке лунали до старших людей, в більшості лунало про те, що каже, я тебе тримаю того, що я хочу, щоб ти ще ніс на руках молитви церкву і так далі перечислювалось. І не один раз я таке чув. І я хочу сказати, що хай Бог благословить вам, додасть фізичної сили, того, що нелегко, от, хтось вже не має здоров'я, ноги болять і остальне і так далі. Але Бог сьогодні ще ваші уста хоче використовувати для молитви за церкву, за молодь, для того, щоб зростала церква, зростала, того, що сила для церкви дуже потрібна. І я вам скажу, наші служіння, які ми їздимо з молоддю, я впевнений, що ваші молоді люди готові те саме сказати, що якби не було молитов, підтримки молитовної, вони були без благословіння. Вони проходили, знаєте, тако, як в суху землю лєш воду. От. Хай Бог благословить кожного з вас, молоді люди. А нам хочу сказати у цей вірш, навіть три вірша, де я в Тимофія зачитав, що апостол Павло каже, що я, каже, Свій біг закінчив, віру зберіг. Він дуже багато теж праці зробив. І тоді він сміло міг сказати, я готовий зустрітися з Богом. Старші люди, щоб ви змогли сказати, побачивши результат, я вже готова, я готовий зустрітися з Богом. Молоді люди, а ви також підтримайте, як, ви знаєте, і фізично, я пам'ятаю, колись ми ходили і дрова рубати для стареньких людей, ну, коли ще були в селі. От. І багато-багато роботи, і прибирали, і допомагали, готували їсти. Отакі були в житті історії. І я впевнений, що це корисно як для нас, так і для Бога. І воно не принесе, ви знаєте, розрухи ніякої для нашого життя, а тільки збудує і нас, і тим, кому ми допомагаємо. Хай Бог благословить кожного з нас. Ми будемо йти до закінчення. І я хочу попросити, щоб ви молилися за нас, молодих людей, старші люди, які ви відчуваєте, що ви зараз знаходитесь на землі для того, щоб нести на руках молитви церкву, молодь і людей, яким важко. Моліться за нас, нам важко, нам нелегко. В теперішній час, ви знаєте, дуже важко не впасти в якусь спокусу. Дуже важко. Ти кажеш собі всередині, ні, я не буду робити, а завтра стаєш і робиш. І не розумієш, чого ти це робиш. Хай Бог допоможе і благословить надалі наш час, розхід наш по домівках. Подякуємо Господу за прекрасне служіння. От, дякую Господу, що ми могли бути з вами. Амінь. Преклоняємо коліна. Слава Тобі.